На той час ти дав мені іншу відповідь, яку я пригадую собі. Бо багато речей я замовчую, тому що поспішаю до тих, хто мене більше квапить висповідатися перед тобою, а багатьох речей я вже й собі не пригадую. Так, ти дав мені другу відповідь через свого душпастиря, якогось єпископа, що виховався в церкві і вишколився на твоєму святому письмі. Моя мати попросила його, щоб він був ласкавий поговорити зі мною і переконати мене в хибності моїх поглядів, відучити мене від зла і вернути на добру путь. Бо вона не проминала будь-якої нагоди, якщо тільки знаходила когось відповідного, хто міг би мене напутити. Єпископ відповів їй, і то, як я дізнався пізніше, цілком слушно, він відповів, що тепер мене ще важко переконати, бо я наглитався тієї нової єресі, а деякими підступними запитаннями, як це вона йому вже сказала, вивів уже з рівноваги багатьох недосвідчених людей. Але ж, додав він, облиш його таким, який він є. Тільки молися за ньому Господеві, і він сам читанням відкриє свою помилковість і безбожність тієї науки. Пізніше єпископ сказав, що його мати, яку також обманули маніхейці, віддала його ще маленьким до них і розповів, як він не тільки прочитав усі їхні твори, а й попереписував, і як згодом сам усвідомив собі без жодного переконування, що треба залишити цю секту, і він залишив її. Його розповідь не переконала мою матір, і вона ще настійніше, заливаючись рясними сльозами, почала благати, щоб він поговорив зі мною. Тоді єпископ розсердився і сказав: «Відійди, облиш мене. І якщо це правда, що ти живеш, то неможливо, щоб міг згинути син таких сліз, як твої». І у своїх частих розмовах зі мною моя мати завжди повторювала, що вона прийняла ці слова так, наче б це був голос із неба.